У мене от такі три великих капустини і чотири морквини величеньких. Сіль за смаком. І все. Моркву на велику терку. Моркву натерла, капусту розрізати, щоб було комфортно нам тримати її в руках, сікти. Нарізала, шатківниця. Насікла я трішки капусти, тепер додаємо сюди моркву. Небагато. І сіль. Все робимо за смаком. І гарненько це все перемішуємо. Притрамбовуємо кулаком. І так січемо в наступну нашу капусту. От знову ж я насікла нашої капусти, додаємо моркву і сіль. І гарненько перемішуємо. Це ми робимо для того, щоб нам більше помістилося наше відро капусти. Я насікла вже повне відерце. Тепер знову ж додала моркви, солі. І тепер нам потрібно це все із самого нашого дна відра все разом перемішати. Вже капуста пускає сік. От тепер наша капуста і готова. Погляньте, скільки тут соку, вже сік пустила. Не хвилюйтеся, що в нас стільки багато капусти, вона осяде. Куштуйте на сіль, скільки вам потрібно. Тепер накриваємо. Можете, в мене такою беру кришкою, ви можете мискою, і зверху ставимо гніт. Я взяла каструльку, набрала повної води. І тепер залишаю я це все на кухні приблизно на два-три дні, щоб вона добре просоліла, просочилася наша капуста. Минуло у нас три дні. Погляньте, скільки тут соку. Тепер нам потрібно прибрати цю воду. Забираємо кришку. От погляньте, вся вона в соці. Капуста соковита і дала стільки соку. Куштуємо, чи вона вже прикисла. Угу, вже кисла. І тепер беру я такі, таку качалку і пробиваю дирки. Роблю я це для того, щоб вийшла гіркота із нашої капусти. Тепер ми не накриваємо вже кришкою, не ставимо гніт, важке щось. Залишаємо так відкриту нашу капусту.
І приблизно також десь днів два, щоб вона так постояла. Ось минуло три дні, у нас вона постояла. Куштуємо на смак, чи гіркота нам вийшла. Бачу, що ще потрібно їй постояти. Тому беру я миску і руками перекидаю частину капусти в миску. Тепер у мисці також пробиваю знову ж дирки і у відрі. Так їй буде швидше окиснути і щоб вийшла гіркота. І залишаємо так нашу капусточку ще приблизно на два дні. От минуло два дні, наша капусточка добре окисла. І тепер ми можемо переносити нашу капусту, втрамбовувати у банки. Я тут підготувала таку трьохлітрову баночку. Ставлю її в миску, щоб нам ніде нічого не опадало. І переносимо нашу капусту в банку. І рукою тако гарненько так трамбовуємо. Сік також сюди у баночку. От наша перша банка готова. Я гарненько втрамбувала, і нам головне потрібно, щоб зверху залишався сік. Бо якщо буде сухо, зверху без соку, то вона нам покриється пліснявою. В результаті нашої квашеної капусти у нас вийшло дві трьохлітрових баночки і одна півторачка. Тепер накриваємо капроновими кришками і заносимо нашу капусточку в холодне місце, погріб чи куди там у вас є. І вже наша капусточка готова, ми можемо її вже смакувати. Смачного!